Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми будемо казати про кошти. Але не про питання заробітних плат або про питання пенсії. Ні, про кошти у вигляді монет, звичайних монет. І ось переді мною і перед вами ось монета у вигляді 50 копійок. І вже в найближчий час ця монета, тобто назва копійка, буде замінена іншою назвою. І зараз ми з вами поговоримо, яка ж це буде назва, і хто ініціаторами цього, і для чого це робиться. Гроші у вигляді монет, тобто мова йде про копійки, які також є грошми в Україні, вони також використовуються. Так ось, оці копійки, які є зараз, вони можуть змінити свою назву. І замість назви копійка в обігу будуть інша назва. Це буде шаг. Тобто замість копійки буде шаг. А ініціатором цього це став Національний банк України. Він висловив таку думку і він став з таким поглядом, що треба змінити саме назву копійки. Чому саме ми далі з вами розберемося. Національний банк планує розпочати карбування вже нових шагів в найближчий час. І якщо цю ініціативу підтримають, а мова йде про законопроект, який ще, до речі, не готовий, то тоді вже буде офіційно Національний банк карбувати ось цю нову монету шаг під назвою шаг. І як повідомив сам голова Національного банку України Андрій Пишний, карбувати шаги вже розпочнуть у 2025 році. За його словами, таке рішення економічних витрат не несе. Втім, матиме глибокий вплив на усвідомлення самих українців. Зараз в Україні налічується близько 1,35 мільярда копійкових монет. А вже на наступний рік планується викарбувати ще близько 20 мільйонів. Втім, вони можуть бути монетою номіналом у 50 шагів. Тобто не 50 копійок, як оця монета зараз виглядає, 50 копійок, а буде 50 шагів. Тобто буде змінена назва цієї монети. І ось про що сказав голова Національного банку України. Його цитата.
Той план, який ми бачимо, програма мінімум до кінця року. Програма максимум провести найближчим часом усі необхідні обговорення, вислухати істориків, почути позицію самого Національного банку України, дослідити це питання. Тому Андрій Пишний, як голова Національного банку України, сподівається, що вже у 2025 році Національний банк України розпочне карбувати нову валюту, нову монету у вигляді шаг, під назвою «Шаг». Робота буде проваджуватися Національним банком України із Комітетом Верховної Ради України та із керівництвом самої Верховної Ради України. Втім, у Національному банку України готові до обговорення і проведення різних дискусій на дану тему. Заради відновлення історичної справедливості і введення в обіг шагів оцієї нової назви монети. Якщо казати про опитування, то це опитування було зроблено і відповідно до опитування Центру Разумкова показало, що українці пишаються національними символами і введення шагів є частиною процесу відновлення історичної справедливості. Ось така, шановні глядачі, інформація. Тому незабаром вже будуть нові монети в Україні у вигляді шаг. Ми з вами це питання проговорили. Є багато різних також історичних моментів стосовно того, звідки цей шаг, чому саме назва шаг має бути цієї монети. Це вже історики, вони розкажуть більш-менш вже розширено цю інформацію з історичного погляду. Ми з вами на цьому каналі тільки з'ясували дану інформацію, що в Україні незабаром будуть зміни у вигляді зміни самої монети, копійки на шаг. Тому ми проінформували вас. Будь ласка, якщо відео це сподобалось, ставте вподобайки. Якщо у вас є бажання, залишайте коментарі, своє бачення стосовно цієї інформації, стосовно того, що відбудуться зміни стосовно назви з копійки на шаг. Яке ваше бачення, ваші думки? І обов'язково ставайте нашими підписниками. Ми на цьому каналі інформуємо про різні питання. Сьогодні ми казали про зміни, які можуть відбутися в найближчі часи стосовно зміни назви монет з копійки на шаг. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.